Всім привітики! Сьогодні у нас звіт по моєму Project Pen помадному, який називається десять використань. Він насправді вже <laughs> не дуже помадний став, я вже додала олівці для очей в цей проєкт, тому більше правильно сказати просто Project Pan десять використань. Тому давайте зараз, зараз покажу, які в мене результати, що я використала десять разів, що ні, і що додаю нового. Отже, почнемо з того, що в мене, напевно, те, що я використала і що в мене вибуває з проєкту. Перше, це ось такий блиск від MAC у відтінку Spite. Дуже гарний блиск, мені він подобається, він такий от реально осінній, з задоволенням його використала. Тепер нехай трошечки <laughs> відпочине. І другий блиск, який я також брала, також я використала десять разів, це від Elen Pro. Це в мене відтінок Peach Lemonade. Доволі мені подобається, він такий густенький, гарно доглядає за губами. От реально класний. Кращої якості, ніж, наприклад, ось ці олійки від ел сі еф. Тому що ті олійки, вони дуже такі рідкуваті. Це ні, це така, як потрібно. Так, і використала, ой, вибачаюсь, і використала десять разів ось цю помаду від Maybelline, відтінок дев'ятсот тридцять два. Також дуже гарний осінній колір. Ось до скільки залишається. Не буду робити свотчі на ці засоби, тому що вони все одно вже вибувають з проєкту, але також з задоволенням <clears throat> використала. Тепер засоби, які я не використала ще десять разів і залишаються далі. Ну, <laughs> вже як завжди, ось ця рідка помада блиск від Avenir Cosmetics, червоний. Ну, от якось в мене все одно не виходить дуже часто користуватися нею, хоча колір дуже гарний, на губах це виглядає дуже так гарно, але от все одно поки що не вдалося використати потрібну кількість. І ще залишається на даний момент чотири рази використано, ще шість разів потрібно скористатися, щоб вона вибула. Ну, побачимо, можливо, цього разу за наступний місяць я це зроблю.
Далі. Далі фаберліковська помада. Також я якось більше налягала на Maybelline і на блиск від MAC, тому до цієї якось в мене руки не доходили. Якось взагалі в цьому місяці не дуже часто фарбувалася. Якось на більше якісь були домашні справи, не до помаду було. Ось такий гарний осінній колір. І я використала лише два рази цю помаду. Але я, в принципі, тільки в тому звіті додала, тому нічого страшного. Думаю, що за цей місяць я її точно використаю. І помада Avon Ultra Red дві тисячі. Ну, ця в мене помада вже тут поселилася в цьому проєкті. Ну, вона ще майже нова у мене. Я тут зовсім мало нею користувалася. От якось, я ж кажу, просто це була помилка, коли я взяла дві червоні помади в проєкт. Ну, нічого. Я коли використаю, думаю, цю, то потім вже буду потроху цю користувати. І а, лише одне в мене використання її. Ну, нічого. Так, і а, тепер давайте ще по олівцям. По олівцям в мене вони всі залишаються далі, тому що, не знаю, якось я трошки невдало вибрала кольори. Ну, ось цей олівчик від Avenir Cosmetics, він, в принципі, доволі непогано. Я вже чотири рази я скористалася цим олівцем. Він доволі такий, знаєте, в принципі, можна на осінь легко використовувати. Тому щодо цього, то, в принципі, нехай я використаю. А ось ці три олівці від, від Color Intense, ну, вони яскраві на осінь. Ось цей зелений. Ну, зелений в мене є одне використання. Ну, бачите, ну він прям дуже яскравий. Це, можливо, як буду якісь макіяжі ось робити на Хеллоуін, то вони знадобляться. Білий. Ну, білий ще нехай. Білий, в принципі, можна буде ось якісь і на зимові макіяжі, і можна, в принципі, взяти як підложку нею користуватися. Так, і синій.
Ну, синій, бачите, це також такий синій яскравий. Не знаю, ось цей синій і білий я взагалі ще <laughs> ні разу не використала, поки вони в проєкті. Ну, нічого. Потихеньку, потихеньку буду користувати, ну а що робити? Потрібно. Так, і тепер а, беремо на заміну тим, що закінчилися, нові. Отже, блискам, що закінчились, я беру ось такий блиск від Elen Pro. Це ще їх отакі, це вже більш їх старі блиски. Це в мене сто перший відтінок Pearl. Ну, доволі гарний блиск. Він такий прозорий, але блискітки доволі такі делікатні і, в принципі, доволі гарні при освітленні. Знаєте, якщо дуже сонячна погода, то це дуже гарно виглядає на губах. І він доволі гарно доглядає за губами, тому взагалі не буде проблеми його використати. Так, і другий блиск це ось такий від Glambee More Love. Це нуль п'ять відтінок. <clears throat> Доволі також гарний. Це такий, бачите, це такий він рожевий, можливо, не дуже то і на осінь, але його також потрібно використовувати, бо він вже трошечки залежався, я вже давненько його не брала у використання, тому нехай буде і такий. Так, і на заміну помаді Maybelline я беру помаду Avon Color Trend. Вже давно немає таких помад в компанії, це Raspberry. Так, це знову яскрава помада, але це не червона, тому а, я, мені ось чомусь так здумалось, дивіться, який тут колір, ось скільки тут її, що ось такий колір, він такий, знаєте, малиновий, ягідний такий, буде дуже так гарно виглядати з якимось таким, знаєте, темним олівчиком по контуру. І ось цей в центр, і таке, ну, розтушовку зробити. Я думаю, це буде дуже соковито виглядати, тому я от вирішила зараз цю помаду взяти у використання, коли, як не осінню, робити такі соковиті яскраві губи. Так, отже, ось така помадка додається. Отже, ось такі у мене продукти на наступний місяць. Так, оці заберемо. Пишіть, як вам продукти, як вам результати. Звичайно, могли б бути краще, але повторююсь, що в мене якось в цьому місяці я не дуже часто фарбувалася.
Та й взагалі, знаєте, оце холод оцей і на вулиці, і в помешканні. Взагалі не хочеться нічого, просто хочеться закутатися, так взяти чашку чаю і все. І сидіти, дивитись якийсь серіал. До речі, пишіть, які ви зараз, можливо, якісь серіали дивитесь. Мені от, в мене осінь, вже як оце починається таке оце листя вже жовте, оце такий холод, то я кожного року передивлююся серіал «Пліткарка». Він уже доволі такий, ну, не новий, але я обожнюю цей серіал. Це про моду, це про стиль, про це таке все, а, ну, про підлітків. Ну, хоча, звичайно, я ще дивилась вперше його в підлітковому віці, але от я його люблю і досі, і тому передивлюсь його кожну, кожну осінь. Тому так, <laughs> пишіть, хто також любить цей серіал, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Побачимось ми вже дуже скоро. Наступне відео буде макіяжне, тому хто чекав, то ставте дзвіночок, щоб не пропустити, підписуйтесь. Ну і, звичайно, ставте вподобайку на це відео. І до наступних зустрічей. Всім па-па!